Вітаю, пані та панове, з вами, як завжди, Sterh. Відбувся нарешті останній передсезонний стрім розробників, в якому вони надали більше деталей щодо нового сезону Diablo 4 і DLC Vessel of Hatred. Вони багато про що розказали, там було і про висновки після ПТР, які, я сподіваюся, вони зробили, і баланс героїв та скілів, про нові речі, і ще багато чого, що ви за бажанням зможете самостійно почитати або подивитись. Посилання на весь матеріал я залишу, як завжди, в описі. А ми з вами пройдемося по більш цікавих моментах, а саме який новий контент на нас чекає з релізом доповнення. Але в першу чергу відповім на запитання, яке підіймалось на останньому стрімі. Чи можна буде грати в новому сезоні, якщо ти не придбав доповнення? І тут відповідь так. Для тих, у кого вже є базовий клієнт гри, буде доступний базовий контент з основними змінами, як то змінення максимального рівня з 49 до 60, нові скіли, парагон тощо. Але доступу до контенту доповнення, на жаль, не буде. Тобто ти не зможеш потрапити в нові локації або данжі, не зможеш пройти нову сюжетку або створити нового Spiritborn. Ну а для тих, в кого є доповнення, весь контент буде доступний в повному обсязі. А тепер давайте пробіжимося ще по ключових змінах в грі. По-перше, з'являється новий івент під назвою Hatred Rising. Щось на кшталт Харвесту, якщо ви пам'ятаєте, що це таке. Бігаєш, вбиваєш мобів, робиш квести і все начебто як завжди, але під час івенту буде з'являтись міні-бос качалки, такий собі Realm Walker, який ходить просто територію цього івенту. Величезна тварюка, як на мене, схожа на Сфінкса, яка тягає на собі портал у вимір Мефісто. Вбивши цього Realm Walker, можна зайти в його портал і потрапити в новий данж з івентами Season Realm, в кінці якого можна отримати новий витратний матеріал Season Opal. Це річ, яка використовується як еліксир і дає бонуси. Наприклад, моби дають додаткове золото, речі або матеріали. А також цей опал завжди дає плюс 15% досвіду, і воно стакається з еліксирами і гашишем, ну або incense. Тобто це вже потрійний баф, і, як на мене, треба всю цю історію використовувати на старті по максимуму, бо, можливо, занерфлять. Далі з'являється також Kurast Undercity. Черговий багатоповерховий данж з обмеженим часом на проходження, але є цікаве але. В цьому данжі є цікава механіка, це система Tribute Bargain. Підношення і угода, якщо спрощено. За допомогою підношення ми проходимо данж і отримуємо додаткову експу, речі або руни. Укладаючи угоду, можна покращити умови данжу і, звісно, винагороду. Схоже трохи на Gauntlet з третього сезону, але з більш цікавими механіками.
Також є Dark Citadel або Темна цитадель. Ще одна нова фіча цього доповнення – три різних данжі, які розраховані на групу. І перш ніж ти почнеш писати «та це ж блізи, я їх контент соло пронесу», скажу, що це не спрацює. Тому що в цитаделі є певні механіки, які розраховані щонайменше на двох гравців, і в соло це фізично не можна зробити. Для цього в грі навіть з'явиться пошук групи. За механіками Цитадель дуже схожа на те, що Блізи вже давно зробили в World of Warcraft. Нарешті, до речі, вони почали використовувати досвід, який вже працює десятиліттями. За проходження Цитаделі можна буде отримати винагороду у вигляді, як вони казали, преміальних речей. Це додаткові речі, скіни, маунти, еліксири або сувої. І ось серед всього цього дуже сильно виділяється одна річ, на яку всі так чекали. Scroll of Restoration. Цей сувій дозволяє відновити на речах всі спроби темперінгу. Алілуя! Нарешті можна буде зробити адекватні речі, а не шукати по 3-4 бази на випадок «та цей упир знову мені зафакапить темперінг». Звісно, не обійшли увагу і найманців, бо так чи інакше це щось нове для Diablo 4. В грі буде 4 найманці з різними можливостями і навіть своїми скілами. Дерево скілів кожного починається з особистого перка, наприклад, Рахір, той, якого ми зустрічаємо першим. Його особистий перк дозволяє захищати гравця від потужного удару, зводячи цю шкоду на нівець. Дуже зручно, як для хардкору. Також Варіана, шизоїдна барбароска і канібал в минулому. Її особливий талант – це різанина, дозволяє збільшувати швидкість пересування собі і герою, поки триває ця різанина. Субо – такий собі арчер, який помічає на мапі всіх ворогів і матеріали, а також накидає марку на супротивника, вбивши якого герой відновлює 50% своєї мани, а також зменшує кулдаун цієї марки у Субо. Тобто, чим швидше ми вбиваємо мобів з маркою, тим частіше він її зможе використовувати. В принципі, непогано. І, звісно, Алткін. Проклята або проклята дитина, демон періодично перетворюється на повноцінного демона, проклинаючи всіх ворогів навколо, а також і героя, і накладає на всіх курсу. Ну і останнє, коротенько, це невеличка фіча, пов'язана з мерками, це можливість бартеру. В хайдауті є вендор Фієра, яка продає різноманітні речі, матеріали, скриньки, аспекти. Ці речі і їх кількість залежить від того, з яким мерком ти бігаєш і наскільки він прокачаний.
Звісно, окрім данжів і різних скілів, про які ми вже трохи згадували в минулому відео, є ще нова сюжетка, яка продовжує пригоди Найрел і Мефісто, але про це все ми вже дізнаємося разом із вами на стрімах після релізу нового сезону і доповнення Vessel of Hatred. До речі, якщо завітаєте на стрім на Twitch, то зможете отримати додаткові скіни, бо на початку на Twitch будуть діяти дропси. А на цьому в мене все. З вами був, як завжди, Sterh, всім вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь на канал, поширюйте цей відео серед своїх друзів, а також пишіть, ким ви плануєте грати в новому сезоні, якщо це не Spiritborn, а також які у вас сподівання щодо нового сезону і доповнення. Всім вам приємного, що ви там не робили, і побачимося в наступному відео або на стрімі. До зустрічі! Peace out!